Готові, так? Тоді сьогодні даємо фактично такий вже активний старт роботі саме використання електронного квитка платного. Ми запровадили вже кілька місяців тому електронний квиток пільговий. Ось так виглядає пільговий, ось так виглядає платний. Фактично аналогічний за розміром, за дизайном схожі, відрізняються кольорами. Звичайно, тут вказано, що є пільговий. Тут написано картка для проїзду. Ми на сьогоднішній день видали 44 тисячі орієнтовно саме пільгових карток. І усі пільговики їздять у нас за пільговими картками. Це їм дає можливість їздити безкоштовно. Загалом у нас пільговиків близько 70 тисяч, 44, тобто фактично 2/3. Ми не розраховуємо, що всі 70 тисяч отримують, тому що частина пільговиків не їздить взагалі транспортом громадським, частина просто не отримує, частина, можливо, не проживає тут, тому розраховуємо дотягнути ту цифру десь до 50 тисяч, я думаю, на цьому зупиниться рух. Фактично, в нас на сьогоднішній день 20 тисяч валідацій в день проходить по пільгових картках. Тобто це означає, що 20 тисяч разів пільговик проїхав в громадському транспорті. Це стосується якраз транспорту електротранс. У вихідні дні ця цифра трохи падає. Наразі ми досягли цифру десь 13-12 тисяч. У вихідні дні це якраз кількість валідацій саме пільговими картками. Отже, як користуватися карткою, я думаю, всі розуміють, це все дуже просто. Якщо зайти на сайт MyCity, на сайті MyCity все чітко вказано, як ним користуватися, де купувати, як поповнювати. Фактично, зовнішній вигляд я вам показав, але ми сьогодні запустили ось такі квитки в продаж в 31 точці. 31 точка має в наявності ці квитки. Наразі куплено лише 250, перепрошую, квитків. Тобто це була така тестова модель, але сьогодні ми вже в принципі усіх закликаємо купувати ці квитки і використовувати активно ці електронні квиточки. 31 точка, усі мають достатню кількість їх в продажу, вартість 40 гривень. При купівлі квитка за 40 гривень, 10 гривень вже буде на рахунку. Тобто фактично кілька поїздок вже є на цій карті. Всі точки обладнані і обклеєні спеціальними наліпками, тобто ті точки, які можна знайти на сайті MyCity, мають спеціальні наліпки, тому їх достатньо зручно знайти. Це нормальні локації, які дійсно швидко буде знайти. В основному розташовані на зупинках громадського транспорту. Тому на сайті MyCity, будь ласка, отримуйте всі дані по 31 точці. Ми зараз проводимо переговори ще з 6 точками. Я сподіваюся, що ми протягом 2 тижнів доведемо кількість точок продажу до майже 40.
Процес досить простий, картка прикладається до валідатора і з картки списується вартість проїзду. На сьогоднішній день в автобусах це 5 гривень, в вечірній час 6 гривень і в тролейбусах це 3,50. Тому автоматично приклавши картку, людина отримує сигнал і бачить на моніторі якраз позначку, що за проїзд сплачено. Зразу говорю, що виникають деякі питання стосовно того, що, можливо, в конкретний момент на валідаторі немає зв'язку, тому що вони обладнані якраз мобільним зв'язком і отримують всю інформацію, передають через мобільний зв'язок, але такі всі валідатори працюють в офлайн режимі. Тобто, навіть якщо немає зв'язку, людина може провалідувати і абсолютно нормально через кілька хвилин, коли зв'язок з'являється, тому що покриття мобільного зв'язку в нас в місті не є дуже однорідним і десь є такі своєрідні ями, де того зв'язку немає. Тому автоматично буде списуватися кошти. Щодо поповнення, ми затримали трішки процес, тому що хотіли максимально зручним зробити поповнення, хоча ця картка була готова вже місяць тому і ми могли її продавати. 250 людей, фактично побачивши у продажу, вже її купили. Ми маємо 4 безкоштовні варіанти поповнення цієї платної картки. Перше через сайт MyCity, наш хмельницький сайт, через особистий кабінет. Достатньо просто зареєструватися і можна його поповнювати через особистий кабінет. Другий варіант – це через сайт компанії Hertz, яка і впроваджує електронний квиток в місті Хмельницькому. Так само ви можете зайти. Поповнення відбувається за номером картки. Якщо перевернути картку, тут є номер картки, чотиризначний. При поповненні цей номер вписується в платіжну систему, відповідно за номером картки поповнюється. Вона не є персоналізована, тобто вона є загальною, тобто, ще раз повторюю, здійснюється за номером поповнення. Далі ми забезпечили на сьогоднішній день орієнтовно 175 точок терміналів поповнення. Це є City 24, вони розташовані і в мережі супермаркетів АТБ, і в інших частинах міста, фактично покрите все місто. На сайті MyCity, коли ви зайдете у закладці, де поповнити квиток, можна побачити повністю всі адреси, всі точки міста Хмельницького, де можна поповнити квиток. Тобто City 24 і вони мають 82 точки і iBox 103 точки в місті. Тобто наразі є у нас 188 точок поповнення. Ми наразі працюємо ще з платіжними системами і банківськими системами іншими. Ми працюємо і з Приватбанком, і Ощадбанком.
Опрацьовуємо, щоб вони запустили систему поповнення, це буде згодом. І буквально, я думаю, тиждень, максимум два, буде мобільний додаток, теж з безкоштовним поповненням цього квиточка. Ми його анонсуємо буквально вже через кілька днів, тому що воно розроблено, цей мобільний додаток є готовий, але зараз проходить погодження на Play Market і інших системах, щоб можна було його завантажувати. Тому найближчим часом ми забезпечимо 6-7 загалом варіантів поповнення, але вже наразі, маючи 180 більше навіть терміналів в місті, маючи сайт MyCity і сайт Hertz, я вважаю, що це достатньо для того, щоб оперативно, нормально і зручно поповнювати свій електронний квиточок. І якщо ви переглянете сайт MyCity, там не буде в переліку поповнення через кондуктора. Поясню чому, і багато питань вже задавало, тому що ми неодноразово вже говорили, що кондукторів в громадському транспорті в комунальному не буде. Ми будемо працювати над тим, щоб в нас активно і гарно, і потужно запрацювала контрольна служба для того, аби вона системно для підприємства, але непередбачувано для усіх пасажирів працювала на всіх маршрутах і контролювала оплату саме пасажирами в громадському транспорті. Фактично ми розглядаємо, що кондуктори зникнуть найближчим часом, це буде можливо протягом 1,5-2 місяці максимум. І ми розглядаємо варіант того, щоби орієнтовно з 1 травня перейти повністю на розрахунки в громадському транспорті через саме електронну картку. Це рішення ще остаточно не прийнято, тобто фактично поки кондуктори ми можемо розраховуватися готівкою, можемо розраховуватися картками, але через деякий час, я думаю, що ми дійдемо до того рішення, коли все ж таки можна буде розраховуватися лише електронним квиточком. Тому серед варіантів поповнення немає кондукторів, і їх і не буде, тому не налаштовуємо зразу на те, що якийсь час, поки кондуктори є, можна буде в них поповнювати. Тепер щодо разових квиточків. Є така теж функція, як разовий квиточок, який має QR-код. Вони теж продаються якраз у терміналах, про які я говорив, більше 180 терміналів, і можна купити разовий квиточок. Тобто для того, щоб людина, яка не постійно користується транспортом, приїхала і хоче одноразово скористуватися, або людина взагалі хоче просто раз проїхатися, не потрібно купувати картку, яка коштує 40 гривень, так? Можна купити одноразовий квиточок, який має QR-код. Це теж можна зробити у всіх терміналах, також це можна зробити через сайти. Звичайно, через сайти це буде не так зручно, тому що людина хоче моментально купити квиточок. Але через термінали це буде дуже зручно. Коли я говорив про те, що ми далі будемо опрацьовувати ще більшу кількість терміналів для поповнення, ми будемо працювати з операторами для того, щоб вони розміщали саме термінали на зупинках транспорту, щоб це було ще зручніше, щоб можна було оперативно квиток купити, зразу зайти в громадський транспорт. Тому квиточки одноразові з QR-кодами теж можна використовувати, їх теж можна купувати в терміналах. Він має одноразову функцію. Яким чином буде здійснюватись контроль? Контроль буде здійснюватися надзвичайно просто, коли контрольна служба буде заходити в громадський транспорт, фактично в момент заходження контрольної служби будуть блокуватися валідатори. Тобто людина, зрозумівши, що заходить контрольна служба, вже не зможе звалідувати свій квиточок. Я це зразу говорю наперед, тому що, на жаль, ми маємо ще, скажімо, людей, які не завжди хочуть платити за проїзд в громадському транспорті. Тому контрольна служба буде заходити, автоматично будуть блокуватися всі валідатори, і одноразовим квиточком і карткою вже не можна буде провалідувати ті наступні кілька хвилин, коли буде здійснюватись перевірка контрольною службою. В разі виявлення, звичайно, людей, в яких будуть квиточки не провалідовані або взагалі будуть безквиткові, вони будуть змушені покидати транспорт і вживатися інші дії щодо них. Тому на контрольну службу буде достатньо багато функцій. Ми зараз переймаємо досвід інших міст, де вони працюють, яким чином налаштувати ефективну роботу. Кондуктори, які зараз перейшли вже в контрольну службу, а ви знаєте, що 10 контролерів у нас вже працює, це ті люди, які працювали кондукторами. Наразі це тестовий режим, ми вивчаємо їхню роботу, трішки координуємо і, відповідно, найближчим часом орієнтовно ще 50, можливо, трошки більше людей перейде з кондукторів на посади контролерів. <clears throat> Таким чином запрацює повністю контрольна служба і все перейде в режим роботи електронного квитка. Як пільгового, так і платного. Ну, ось це коротко все по загальній інформації.
Можна питання? Тут до глядачі стріму нашого пишуть.
Будь ласка.
Перше питання про те, коли з'являться валідатори в автобусах. І друге питання, чи означає це, що будуть з травня піднімати вартість проїзду?
Це не означає, що з травня будуть піднімати проїзд, тобто це не є причиною підняття. Взагалі питання підняття проїзду, вартості проїзду громадського транспорту – це актуальне питання, тому що на сьогоднішній день всі перевезення в місті пасажирські є збитковими. Об'єктивно ми маємо можливість аналізувати на реальному прикладі комунальне підприємство «Електротранс», тому це питання є нагальне. І ми, вже і міський голова говорив, і я постійно говорю, що, на жаль, у 2021 році не вдасться втримати вартість проїзду на тому рівні, якому є. Я хотів би наголосити, що в Хмельницькому наразі один з найдешевших проїздів в громадському транспорті в Україні. Якщо порівняти навіть сусідні міста, там вже рік, а можливо і більше, є 6 гривень проїзду, 7 гривень, 8, якщо взяти столицю. Тобто питання вартості проїзду буде абсолютно не прив'язано до введення електронного квитка. Але Ми однозначно будемо в подальшому працювати над тим, щоб різниця, коли ми будемо переходити на встановлення валідаторів в приватному транспорті, зокрема і маршрутки, і автобуси, різниця у вартості проїзду по електронному квитку і по готівці буде. Так працюють всі системи електронного квитка в Україні, і це і правильно, таким чином ми будемо мотивувати людину використовувати онлайн фактично платежі і карткові платежі, і відходити в подальшому від готівки. Якщо ми візьмемо навіть досвід європейських країн, фактично ніде в розвинених країнах розрахунку готівкою вже не проводиться. Є картки, платіжні картки, електронні квитки, і таким чином здійснюється плата за проїзд.
А в автобусах коли плануєте ставити?
В автобусах це наступний етап, нам займає трішки часу налаштування цієї всієї системи, тому ми взяли спочатку за базу комунальне підприємство. Відверто говорю, що є багато питань в роботі виникає, не лише зі сторони електротрансу, а й зі сторони самих пасажирів. Ми дуже довго переконували людей, поки не встановили чіткі граничні терміни використання саме пільгового квиточка. І ми дуже довго переконували людей, які користуються пільговим проїздом, що потрібно цю картку купити. Тому цей процес займає трішки часу. Ми зараз запустимо в електротрансі. Однозначно наступний етап – це введення в приватному транспорті. На жаль, поки не можу конкретизувати, коли це буде.
Дякую.
Але це 2021 рік однозначно.
Скажіть, будь ласка, як має діяти пасажир, якщо в тролейбусі відключені обидва валідатора, тобто не працюють повністю?
Ми це питання активно зараз опрацьовуємо. Такі випадки можливі, але тоді в такому випадку і контрольна служба буде діяти відповідно. Тобто, якщо контрольна служба заходить і вона зразу буде в системі бачити, що валідатори не працюють. Тому тоді претензій до пасажира, звичайно, і не може бути. Але, як показує практика, тому що я маю доступ до системи і в режимі онлайн постійно можу моніторити, за день ми маємо проблеми десь 3, 4, 5 валідаторів, і цю систему ми зараз і в подальшому налаштовуємо. Тому, от, коли я говорю про те, що ми не приймали рішення щодо повного переходу на картки, це рішення буде прийнято, коли ми відпрацюємо всі технічні абсолютно моменти. Але, знову ж таки говорю, якщо це є технічна проблема з валідатором, контрольна служба це зможе побачити в себе в системі, і таким чином пасажир, який не сплатив через технічні проблеми валідатора, звичайно ж, не буде покараний і це буде враховано.
А скажіть, чи будуть от в такому вигляді проїзні квитки в майбутньому місячні і, зокрема, яким чином буде відбуватися поновлення їх на кожен місяць?
Наразі ми залишаємо проїзні квитки в такому ж форматі, якому вони є. Тобто їх можна купити в тих самих точках, яких купували. Це рішення буде наступним теж етапом, але поки що всі квиточки проїзні лишаються в такому самому форматі, як вони є і діють на даний момент.
А чи планується можливість оплати проїзду безпосередньо банківською карткою через валідатор?
Наразі поки що не планується, ми так само розглядаємо цей варіант, але все ж таки ми би хотіли, щоб всі переходили безпосередньо на електронний квиток. Ми вивчали це питання, і якщо взяти сусідні міста, то безпосередньо банківською картою при введенні електронного квитка користується все ж таки близько 15% людей. Тобто 85% користуються саме карткою і 15% користуються простою платіжною карткою. Це є набагато більше капіталовкладення, скажімо, безпосередньо в валідатори для того, щоб була можливість і розраховувати безпосередньо картку. Ми це питання ще вивчаємо, але наразі все ж таки ми закликаємо переходити лише на ці картки, і якийсь час, скажімо, X пройде, коли ми будемо всім говорити про те, що от з такого дня усі повинні перейти лише на електронні квитки.
І ще скажіть, чи потрібно буде пасажиру якимось чином сканувати той QR-код, чи немає такої потреби?
Звичайно.
Звичайно, на одноразовому квиточку.
Одноразово.
Звичайно, це так само потребує валідації, тобто, якщо через валідатор, так, тобто одноразовий квиточок підлягає валідації, таким чином ви його валідуєте і на наступну поїздку ви вже його не можете використати, валідатор його не сприйме на наступну поїздку.
Тобто сканувати через валідатор. Угу.
Чи матиме контрольна служба функції штрафування?
Так. Ми якраз зараз, якраз наразі ми вивчаємо це питання по інших містах.
Будь ласка.
Чому? Тому що на рівні законодавства штраф за безоплатний проїзд надходить до державного бюджету, не до місцевого бюджету. По інших містах приймали відповідні договори, приймали різницю в тарифі. І на сьогоднішній день у нас просто стоїть питання, яким чином ми дійсно дійдемо до, по-перше, для того, щоб це надходження йшло до комунального підприємства за безоплатний проїзд. І, відповідно, це, скоріше за все, це буде, більше ми схиляємося до того, що це буде інша вартість проїзду. Тобто вона буде або п'ятикратна вартість проїзду.
Будь ласка, далі запитання, якщо є. На картці зазначений номер телефону, в разі проблем, звичайно, можна його використовувати. І на пільговий під'єднаний до телефону якраз управління праці і соціального захисту, а звичайна картка до телефону управління транспорту та зв'язку.
Тому закликаю всіх купувати картки. Я вважаю, що це зручно, я вважаю, що це сучасно, це правильно. Особливо в умовах пандемії, завжди повторюю, коли ми не беремо готівку, не розраховуємо готівкою, є картка, ми її провалідували, це достатньо зручно. Дуже важливо сказати, що зараз ідеальний момент впровадження. На жаль, ми маємо карантинні обмеження, тому в момент, коли в тролейбусі дійсно існують обмеження і багато людей туди не може заходити, абсолютно всім навчитися користуватися карткою є достатньо просто і нормально, тому що, в принципі, тролейбуси не є переповненими і зручно підійти і прочитати, що написано в валідаторі. Тому маємо ідеальний час, знову ж таки, на жаль, тому що ми не прихильники тих обмежень, які діють в громадському транспорті. Але за цей наступні кілька місяців маємо усі перейти на ці квиточки, навчитися і далі користуватися лише ними. Тому ще раз закликаю всіх купувати і переходити на електронний квиточок. Немає запитань, так?
Дякую.
Дякую вам.